Всім привіт! Зараз ось йдемо до однієї з заброшок. Так, як і щось. О, зараз тут криниця ось. О. Ще досі там. Там ще щось є, але там мусора багато. Ого.
А що там є?
Та там вода і мусора багато в воді. Зараз, в общем, йдемо на саму заброшку.
Ма там сокровище.
А?
Ма там на дні сокровище.
Та. Там я сокровищ точно нема. Зараз заходимо. Тут ми скільки набухти? Декілька місяців.
Півроку.
Так, о. В общем, в описі або, ну і у нас може бути те, скільки ми тут набухли, так що, щоб точніше було. Ну, на цій заброшці поки що нічого так не змінилось. Це вроді так само було тут.
Ключове слово вроді.
І тут десь так само. Усе. Єдине, що то це там позаростав, то все. Ну, на дворі. Ще ось якась залізяка. Мирик. Метал толтом.
Забирай.
Та треба ще декілька таких штук, щоб заробити. На кришу вилізти зараз поганенько тут буде. Тут ось як завжди. Ну, виход тут поки що не змінився, не збільшився. Зараз подивлюсь, що тут далі. І так, що тут у нас? А тут у нас все те саме. Нікого і нічого тут нема. Тільки стадія щось мене не радує. Так, о, ну. О, на криші теж нічого немає. Опа. Так, що тут трохи далі? Сподіваюсь, собаки тут не буде, як одного разу. Ні, тут нічого немає, як завжди. Фух. І так, і тут ось ця стіна поки що все так само, вона, така сама вона. І тут ззовні нічого не змінив. Все тут таке саме. Тому не забувайте підписуватися на телеграм-канал, там теж є ексклюзивний контент, і там про це відео ви також можете побачити раніше, чим воно могло вийти.
І деякі анонси інших відео теж є. І анонс, це ж анонси є, деякі опитування також бувають. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.